Все починається з бюджету. Як живе народ, як живуть люди. Так от так, як живуть люди, сьогодні ми бачимо в бюджеті, який не був оприлюднений. Якщо бюджет називають бюджет чесний, в п'ятнадцятого числа вносять, реєструють, картки заводять, але бюджету немає на сайті уряду, те, що потрібно по бюджетному кодексу робити, і на сайті Верховної Ради не відкривається закон про бюджет. Ніхто не знає, прийшли на погоджувальну раду, всі мають бюджет підпільно, який отримали з якихось агентурних даних в Міністерстві фінансів. І тільки за хвилину до початку погоджувальної ради відкрили цей бюджет. Кому цей обман потрібен? Да і сам бюджет є повний обман, тому що немає ніякого економічного зростання, це очевидно. Надута падінням курсу гривні показники бюджету і інфляцією, яка абсолютно помилково врахована в макропоказниках. Немає економічного зростання і немає ніякого підвищення соціальних стандартів. Це не чесний бюджет, це бюджет обману і бюджет подальшої стратегії бідності в країні. Бюджет страшний. І якщо цей бюджет буде прийнятий, економічне падіння України і падіння доходів людей є невідворотнім. Тому що тут передбачено, по-перше, всупереч законам, зростання податкового навантаження знову. Ви знаєте, що до першого липня можна було прийняти по бюджетному кодексу всі без виключення закони по змінам податків. Зараз знову через бюджет протягується це. Мало того, що це перший уряд, який п'ятнадцятого вересня не вніс е, проєкт бюджету, тому що його не було на сайтах, не було ніде.
тридцять секунд, будь ласка.
Так в тому числі е, цей бюджет практично руйнівний для країни. Податки збільшуються. Абсолютно неправда, що будуть збільшені соціальні стандарти. Немає законної індексації і немає законного збільшення заробітних плат. Даються вибіркові доплати певним сферам бюджетного, бюджетної системи, але інші руйнуються. Розумієте? І так не може жити країна, тому що є закони про індексацію, про збільшення заробітних плат і пенсій. Я прошу, дайте мені завершити. Про збільш... Про збільшення прожиткового мінімуму нічого немає. Крім того, тут абсолютна тіньовізація всіх процесів. Схований податок на додану вартість. Ви знаєте, що попередньо оплатили всім аграрним монополіям наперед П Д В по форвардним контрактам, забравши у людей. Продовжується той же самий геноцид з тарифами, тому що знову збільшується обсяг субсидій практично на одинадцять мільярдів гривень до п'ятдесяти, п'ятдесяти мільярдів з чимось. Скажіть, будь ласка, що це таке? Я також хотіла би сказати про повний дисбаланс місцевих і центрального бюджету. На місцеві бюджети покладається функцій в два рази більше, ніж дається грошей. Кого ми вводимо в оману? І тому я вимагаю круглого публічного столу з урядом, президентом, Верховною Радою і з'ясування стратегічного напрямку розвитку держави.